Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Сьогодні в нас понеділок, температура мінус три, мороз і пролітає сніжок. А я вам пропоную приготувати українські деруни. Починаємо готувати. Щоб приготувати деруни, нам потрібно картопля, звичайно. Я потерла на мілкій терці, віджала сік і тепер додаємо сюди одну чайну ложку куркуми, дві чайні ложки грибної приправи і одну чайну ложку сушеного кропу. Ось тут кріп сушений і приправа грибна. Тепер наріжемо цибульку міленько, можна натерти на терці, але я буду нарізати, тому що вона дуже в нас така цибулька крепка. То треба її змільчити як можна най... найдрібніше. Синя цибулька завжди була крепенька, така, що заставляє плакати. Думаю, одної досить. Відправляю цибульку сюди до нашої картопельки натертої. Додаю одне яйце. І все вимішую. Гарненько вимішаю. До однорідної маси і скуштую на сіль. Перемішавши деруни до однорідної маси, ось так додаю дві столові ложки борошна просіяного. І знову вимішую.
На сіль скуштувала, додавати солі не буду, тому що у приправі е, грибній, у мівіні грибній, є сіль. Так що на сіль якраз саме раз. Кому буде недосолене на столі, кому пересол на голові, <laughs> так казали наші дідусі, бабусі. Ну, ось така маса вийшла, думаю, більше борошна не треба. Ось така. Гарна така жовтенька, пожариться буде ще краще і смачніше. Ось така маса, і починаємо смажити з обох сторін. Першу сторону, коли я смажу, накриваю кришкою. Коли перевертаю на іншу сторону, кришкою не накриваю. Ну що, смажимо?